Добрий день, друзі! Цвіте бузок, і серце швидко б'ється, і сонечко танцює свій танок. Моя душа від радості сміється. Вдягла весна на голову вінок. Саме композицію з бузком пропоную зробити сьогодні. Для роботи вам знадобиться щільний картон, кольоровий папір, гофропапір, олівець, ножиці, клей-олівець, клей П В А, пензлик для клея. Починаємо з виготовлення основи. Виріжіть круги щільного картону та кольорового паперу діаметром приблизно двадцять один сантиметр. Склейте їх клеєм олівцем. Відріжте дві смужки з гофропаперу та скрутіть, формуючи гілочки. Також з гофропаперу наріжте шматочки два-три сантиметри. Квіти бузку зібрані в грона. На основі, ледь помітно, намалюйте розташування грон. Нанесіть клей П В А на невелику ділянку малюнку та, зминаючи шматочки гофропаперу, заповніть малюнок. Не потрібно чітко дотримуватися контуру та щільно заповнювати його. Тоді бузок вийде більш природньо. Приклейте гілки, як на фото. Виріжіть з гофропаперу листя округлої форми. Скрутіть знизу. Додайте листя до композиції. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!